Укомплектування військовослужбовців на службу за контрактом наразі є одним із основних завдань для Збройних сил України, кажуть в обласному військовому комісаріаті. По-перше, це дасть змогу створити професійну армію. По-друге, це серйозна альтернатива мобілізації.
Поступаючи на військову службу за контрактом, це є мотивовані військовослужбовці, які знають, що вони отримують певне грошове забезпечення, мають потужні соціальні пільги, забезпечуються житлом. І в подальшому, якщо військова частина укомплектована військовослужбовцями служби за контрактом, потреби проводити мобілізацію, відповідно, немає.
Про важливість переходу армії на контрактну основу говорять і в облдержадміністрації.
Було озвучений порядок вже заробітних плат, котрі будуть отримувати військовослужбовці-контрактники. Це від семи до п'ятнадцяти тисяч гривень, в залежності від обставин чи умов, в яких вони перебувають. Ми офіційно оголошуємо, що сорок четверта артилерійська бригада потребує військових контрактників. Сьогодні є вакантними майже тисяча триста посад.